Усім вітанечка на каналі. Так, і ми продовжуємо. Дякую всім за підписки, лайки та коментарі. Також дякую партнерам за рекламу. Продовжуємо працювати на нашій фермі, точніше кажучи, в нашому господарстві. Так, відразу поправимо оприскувач. Хотів зробити це все за кадром, потім вирішив записати все ж таки нашу працю. Так. Ставимо наш оприскувач. Так, і продовжуємо працювати на полях. В попередньому відео завершили роботу. В цьому продовжуємо, нічого не змінилося. Просто продовжуємо працювати. На жаль, поки що без покупок. В наступних відео, я думаю, все ж таки або купимо олійню, або в нас вистачить грошей на нове поле. Так, заводимо комбайн. Ставимо на працівника, хай працює. Там у нас завершив роботу оприскувач, добре. Їдемо на базу, беремо нашу лійку для сухих добрив, поїдемо розкидати добрива. Так. Ці зелені кущі мене трошки напрягають, воно трошки підлагує на них, але в принципі їхати можна. Так, обробимо окремо те поле, тоді повернемося так само оприскувати і засипати добрива, добривами наші три поля. Того разу щось пішло не так. Наші три маленькі поля я не удобрив два рази. Я зробив все, крім другого удобрення. Ну, ми запам'ятали це. На цей раз я зроблю правильно. Головне перевірити. Здається, вроді, ну, якби все зробив, все добре, посіяв. Треба перемотувати час, завжди спішиш перемотати той час. Ну, а по факту виходить так, як у мене. Так спішив, що забув. Не удобрив. Ну, нічого страшного. Трішки врожаю в нас буде поменше, але за рахунок цього поля майже стільки само, як і до цього. Так, поїхали, удобряємо. Так, сівалка наша працює. Все прекрасно. Комбайн. Наш комбайн також гарно працює. Так, врожаю буде менше. Можливо, весь врожай влізе в бункер нашого одного комбайна.
Точніше, в один бункер. Увесь врожай влізе в наш комбайн. Так. Соя п'ятдесят відсотків тільки одобрено. Тим більше потрібна горанка. Да, на жаль, така картина. Ну, але нічого. Зрештою, все ж таки, другий раз четверте поле удобряємо. І так само перші три поля наші обробимо повністю. Для того, щоб не вийшло, як в попередній раз. Техніки в нас небагато, але головне, що вона в нас є і що вона вся працює на полях. Тобто техніка просто так не стоїть. Та й в подальшому, в принципі, техніка простоювати не буде, тому що ми, коли купимо ще одне поле, будемо збирати на ще одного такого ж трактора середнього класу, от, який буде у нас також працювати на полях. Тобто у нас ще є е, прицеп, е, лійка для добрив, ну, розкидачка для сухих добрив і оприскувач. Відповідно, нам потрібно ще як мінімум дві одиниці техніки, один із агрегатів або лійка, або оприскувач, і плюс ще прицеп. То нам ще є куди розвиватись і є що підцепляти до тракторів, щоб вони не стояли без роботи. Бо комбайн у нас якби й невеликий, але дуже гарний і дуже продуктивний. Він дуже прекрасно працює. В подальшому, можливо, ми купимо ще один такий самий, але ми вже купимо його з іншою жаткою. Тобто, ну, можливо, от є кейсовська оригінальна шестиметрова, вона на соняшники на кукурузу. О. Але кукурузу нам треба тільки на корм свиням або на хлоп'я. Ну, або просто молотити і продавати. Тому, я думаю, буде правильніше купити до нього капеловську на п'ять і сім метра. Вона працює п'ятнадцять кілометрів, тобто ширина компенсу... ну, маленька ширина компенсується більшою швидкістю. Так як нам потрібно буде для початку тільки соняшник на олійню. Тому, я думаю, воно все компенсується і буде нормально. Так, ти ж не завершив. Чомусь він зупиняється біля нашого свинарника. Та й оприскувач так само. Тут потрібно наглядати за нашими ІІ-працівниками, так званий іскусственний інтелект. Чого так званий, бо він якось працює дуже дивно. У мене таке враження, що це якийсь, не знаю, неопитний робочий скоріше, чим іскусственний інтелект. Ну, то таке.
Так, з цим полем ми завершили. Зараз їдемо обробляти наші маленькі поля. Коли ми купимо п'яте поле, ці два поля будуть забезпечувати нам олійню, але все одно ми будемо сіяти на наших трьох маленьких полях базових сою, для того, щоб в подальшому її так само реалізовувати. Тобто додаткові гроші нам не завадять. Можна буде, в принципі, і ріпак сюди сі-. Ну, на зиму взагалі можна буде все засівати ріпаком, а на літо соняшник і соя. Так буде і нормально для забезпечення сировини на олійню, ну і, в принципі, реалістично. Можливо, саме так ми і зробимо. Але для поки нам треба багато грошей для розвитку, тому ми зараз просто сіємо сою і літом, і зимою, як кажуть. Так, обережно, йдіть. Заповнюємо наші цистерни гербіцидом. Так, хтось завершив роботу. Так, а, сівалка. Добре. Розкладай її назад. І поїхали працювати далі. Так, у нас мінус гроші, значить гербіцид у нас заповнився. Добре. Так. Їдемо кропити наше перше поле. Також розкладаємо оприскувач. Трішки з запасом за поле, але тоді точно окропимо все. Ось так. Бо часом буває, що края не окроплені і все одно зменшується врожай. Там відносно небагато, але краще з запасом. Оприскувач у нас великий, двадцять чотири метри, поля відносно не широкі, тому у нас запас ширини є. Так. Виключаємо, їдемо на другий край. Так, не згортайся. Ми їдемо далі працювати. Оп. І так само тут з краю проходимо. По-перше, щоб просто так не ждати. По-друге, зекономимо кошти на працівникові.
На старті для розвитку це непоганий варіант. Невеликі гроші відносно платяться для працівників, але все одно потрібно щось і самому руками робити. Тому зараз пропускаємо сівалку. Хай вона працює. Так, а ми розкладаємо знову наш оприскувач і їдемо далі. Десь приблизно отак. І так у нас будуть і гарно прокроплені краї. Ну і по центру поля, я думаю, прекрасно видно, що ми кропимо посередині і захватаємо все. Так, ти працюй далі, а в нас завершив роботу комбайн. Ми терміново переїжджаємо на останнє поле. Так, він від'їде, ми проскочимо. О, шикарно. Так, він докропив, а ми обережно заїжджаємо на наше третє поле. Так, ну починаємо, як завжди, роботу звідси, щоб комбайн коректно працював, не впирався потім нам в дерева, щоб він розвертався нормально. Так, захватили край, працюємо далі. Оприскали перше поле. Так, зараз я тут залишу оприскувач. Отак. Трошки там яма, ну нічого страшного. Так, їдемо по наш прицеп. Зараз комбайн заб'є свій бункер, потрібно буде забрати зерно. Ну, у нас на полях з трьох полів вийшло десь приблизно стільки само сої, як і з того нового поля, яке ми купили в попередній серії. Так, а де наш комбайн? Ага, нам потрібно їхати донизу. Він зараз розвернеться, проїде донизу, тоді буде їхати до гори, і ми заберемо у нього зерно. Так, обережно повертаємо і чекаємо нашого комбайна. Де він у нас? Ага, він їде донизу. Прекрасно. Зараз він домолотить до краю, розвернеться. Їдемо забирати зерно.
Якщо вам подобається гра, якщо вам подобаються серії, підписуйтесь, лайкайте, ставте коментарі, пишіть, можливо, щось не так зі звуком, з картинкою, можливо, вам щось не подобається, у вас є цікаві ідеї, описуйте в коментарях, будемо спілкуватись, будемо робити краще, ніж воно є. Так, а наразі у нас комбайн розвертається. Беремо наш трактор і їдемо забирати у нього нашу сою. Ну, їдь. О, красавчик, поїхали далі. Так, доганяємо комбайн, зменшуємо швидкість. Щось занадто зменшили. І занадто близько. Так. Ну да, у Мессі Фергюсона старенького менше кінських сил, і в нього механічна коробка. Тяжкувато адекватно ним під'їхати під наш шнек, під нашу трубу. Ну, нічого страшного. Головне, зерно забрали. Так. Висипав. Добре, поїхали. Поставимо нашого прицепа. Він зараз домолотить, в нього досипле, ми його засипемо в бункер тоді. А ми поїхали по оприскувач. Будемо працювати максимально швидко і максимально продуктивно. Давай, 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 під'їжджай. Отак. Так, їдемо, працюємо далі. Наша сівалочка зробила вже більше півполя. Так, а ми зараз будемо кропити, коли він досіє. Тільки почнемо з цієї сторони. Так, хай працює. Що у нас там комбайн? Комбайн уже змолотив півполя. Це дуже добре. Ну, в принципі, як такої роботи нема, можна і самому на полі попрацювати на нашому комбайні.
Не знаю, вигляд з кабіни, як на мене, дуже реалістичний, дуже класний. Звичайно, погано видно краї сої, де ти молотиш, а де ні, ну, але взагалі вигляд класний, реалістичний. Мені дуже подобається. О, я бачу, він не забрав трішки край. Зараз ми змолотимо. Колись, можливо, такі погрішності будуть не критичні для нас, але зараз нам потрібно багато грошей, тому ми збираємо все на максимум. Нам потрібен кожен кілограм зерна і потрібна кожна копійочка за нього. Тому працюємо максимально продуктивно. Так. Повернись. О, добре. Так, розвертаємось. Працюємо далі. Так, зараз домолочуємо, висипаємо наше зерно в прицеп. Їдемо на мийку. Хоча у нас комбайн не дуже грязний, можна ним ще один врожай змолотити. І тоді вже на зиму його помити. Ну, а трактор з сівалкою прийдеться помити, бо він у нас дуже грязний. Інтенсивна робота на полях ніколи не залишається безслідною. Так, зараз сівалка досіває там, ставимо на третє поле. Оприскуємо. Так само досіває, оприскуємо третє, і тоді все закидуємо повторно селітрою. Четверте нове поле ми вже, в принципі, обробили повністю. Зараз так само обробляємо наші три маленькі поля. Ну і перемотуємо час. І будемо тоді знову молотити.
Так, комбайн хай допрацьовує на працівникові, що у нас тут на полі робиться. Так, сівалка досіває донизу і вертається до верху. Тоді ми її заберемо. Тоді у нас є час домолотити і висипати наше зерно. Точніше сою. Так, комбайн завершив роботу, прекрасно. Поїхали висипати сою. Так, обережно під'їжджаємо. О, прям вгадав. Так, добре. Паркуємо на початку полів наш комбайн. Сівалка вже досіває. Так, тоді ми будемо зараз оприскувати. Підганяємо трактор і забираємо звідси сівалку. Щось якось підлагує. Так, що не так? А, там ще трішки сої осталось. Ну, нічого страшного. Зараз ми її сіємо. О, прекрасно. Тепер заїжджаємо на третє поле і будемо працювати на ньому. Так, щось немає звуку трактору, щось не так. О, підремонтували. Прямо на ходу, прямо в полі ремонтуємо техніку. Ну, просто як в реальному житті. Так, добре, поїхали оприскувати. У нас на краю якісь дивні бур'яни ростуть. Я там кропив, але я не впевнений. А, ну хоча, в принципі, у нас поля не переорані, то можливо воно так і є. Що бур'ян лишається саме на краю. Щось я якось негарно поїхав. А, от тепер нормально. <clears throat> Так. Тут так само, в принципі, окроплюємо краї, тоді центр. Ну і переїжджаємо на наступне. Зараз поки покропимо. До півполя наша сівалка зробить.
Після чого нам ще потрібно буде не забути розкидати селітру. Бо таке вже було. Щось я задалеко заїхав. Ну, я зараз розливаю лишні добрива, але я думаю, що то буде не сильно в мінус нашій компанії. Як кажуть, тренуватися також потрібно. Ну і навчатися також. Ну, такий вигляд у нас має трактор з оприскувачем. Ну, як на мене, доволі реалістичний. Ну, взагалі в світі є самоходні оприскувачі на даний час, але тут вони чомусь не реалізовані. Головне, що є можливість прибрати бур'яни з поля, і це дуже прекрасно. Ну, є так звані полольники, я не знаю, там про них я не читав і про них не дивився ніякої інформації, але я знаю, що вони є, і вони доволі продуктивні, гарно працюють, вони працюють е, за рахунок руху трактора, тобто вони є механічні, вони майже автономні, тому що не потрібно поповнювати ніякий ні гербіцид, нічого, вони просто опустив і вони працюють. Можливо, не такі продуктивні, як гербіцид, але ну, вже поменше всякої отрути на полі. На жаль, також у нас їх немає, але взагалі в світі воно таке є. Так, ну що, чекаємо нашу сівалку. Так, поки чекаємо на нашу сівалку, можна відвести прицепа. Комбайн ми вже розгрузили. Зараз висипаємо сою. Там у нас було дванадцять вісімсот. І тут, я думаю, буде стільки ж. Зараз подивимось, скільки у нас вийшло сої. Так, виходимо. Ціни. Соя. Ну, двадцять п'ять тонн. Прекрасно.
Тобто десь дванадцять двісті у нас з цього поля, точніше з цих трьох полів у нас так і вийшло. Ну, майже одинаково. Майже одинакова кількість сої. Ну, на цей раз буде трошки більше, бо там ми покропили гербіцидами, тут ми другий раз удобримо. Тому врожаю очікуємо більше вже осінню. Залишаємось працювати на полі. Вам приємного перегляду. Чекайте наступних відео. До побачення!